Любі тельці, рада вітати вас на розкладі. І так, яким буде серпень для вас? Останній місяць літа, навіть не віриться, як швидко біжить час. Давайте дивитися коротесенько підказки для вас, поради. Ну і в загальному, яка буде енергія цього місяця. Налаштовуйтесь на позитив і починаємо розклад. І так, яким буде цей місяць для вас? Десятка жезлів – це дуже хороша карта. О, просто чудово! Ще є карта зірка. Для мене все зрозуміло. І е, ще додатково три карти – це підказка, порада. Ну що ж, любі мої тельці, скажу так. Десятка жезлів – це коли ви все зібрали, коли ви вже подолали якийсь період, якийсь шлях, хтось збирав досвід, хтось якісь ситуації, хтось розбирав якісь моменти, і нарешті вже все зібралося, все є. Як ви себе почуваєте? Ви втомлені, звісно, від цього періоду. Але тут не треба нічого залишати, тому що ви йдете до своїх мрій, у вас зараз будуть вирішуватися важливі завдання, ви на щось очікуєте, далі йде сімка пентаклів, ви очікуєте на якісь фінанси, які ви отримаєте, і сто відсотків все буде добре. Просто зараз наберіться терпіння, є моменти, де від вас нічого не залежить. Але це ніяк не повпливає ні на фінанси, ні на ваші мрії. Також зверніть увагу на те, хто приходить до вашої сім'ї, родини, бо, можливо, тут навіть і йде народження діток, планування діток, вагітність. Також тут ідуть дуже хороші прибутки стосовно роботи. Якщо, до прикладу, у вас якийсь бізнес, де ви щось продаєте, то це буде для вас феєричний місяць. Ви будете постійно святкувати свої маленькі перемоги. Чому кажу, що маленькі? Тому що це паж, але насправді ви будете собою дуже задоволені. Карта зірка, карта життя показує, що відбувається щось доленосне у серпні, збувається якась ваша велика мрія, ви до неї йшли довго, зробили уже декілька таких, знаєте, етапів навіть, спочатку щось запланували, дізналися, шукали, уже визначились, тобто ви вже зробили якусь велику роботу, і я вас вітаю, у серпні ви нарешті придбаєте те, чого хотіли. Також для багатьох це переїзд, тобто ви кудись нарешті вже переїжджаєте, остаточно змінюєте місце проживання. Ну і аркан підвішений – це карта, яка показує, що деколи вам треба дуже гарно обмірковувати, чому ви потрапляєте в моменти, де почуваєте себе некомфортно. Це не означає, що завжди вам треба все вирішувати, але це означає, що дуже багато над чим вам треба подумати. Бачите самі, це юнак, який тут висить на аркані догори ногами, Він почуває себе не зовсім комфортно, але він просвітлюється, тому що зараз він не може нічого зробити, щоб себе врятувати. Але він може подумати, чому він втрапив в таку ситуацію і як зробити так, щоб більше такого не відбувалось у його житті. І якщо підсумувати весь цей розклад, то хочу сказати, те, на що ви очікуєте, до вас прийде. Ви подолали якийсь період, хтось в роботі, в кар'єрі буде мати новий етап, і дійсно для вас це буде місяць прибутків. А найголовніше це те, що збувається ваша велика мрія. Ваша велика зірка йде до вас. І взагалі карта зірка – це такий досить особливий аркан, я би сказала. Це, знаєте, коли ви зовсім вже по-іншому бачите все. Коли життя для вас відкривається в новій картинці, ніби ті самі люди, та сама робота, але ви зовсім по-іншому на все реагуєте, зовсім по-іншому всіх бачите, зовсім по-іншому розумієте. І наче би вчора все було так, як було, а сьогодні я реагую інакше. Чому так? Тому що ви прокидаєтеся, тому що ви оживаєте, так і називається карта життя. Тому що ви починаєте дійсно це життя проживати, а не пробувати на цій землі. Тому ось такий момент. Ну і підказка, порада. Будете збиратися, святкування іде, якісь підсумки. Нарешті щось вдається, дійсно хтось святкує переїзд, відкрита дорога, тим паче, бачите самі, і шістка, шістка мечів – це теж про переїзд, коли в човнику чоловік, жінка і дитина десь переїжджають разом, змінюють такі бурхливі емоції на спокійні, тому ці всі зміни для того, щоб було покращення, для того, щоб ви почували себе спокійно, впевнено, для того, щоб все було добре. Ну, а аркан колісниця – це, само собою, така е, ситуація, яку не стримати. Тобто, коли відкрита дорога, коли людині доленосно випадає щось змінити, вийти заміж, переїхати, е, спробувати себе в якійсь новій професії, це не змінити ніяк. І ось в серпні, мої дорогі глядачі, я бачу для вас відкриту дорогу. У кого на навчання, у кого на стосунки, у кого на переїзд. Пам'ятайте, що розклад загальний, він програється по-різному для вас, але дорога відкрита і вам треба діяти. Ну, що я хочу додати? Просто чудовий розклад, дуже позитивна, легка енергія. Бажаю вам підзарядитися і прожити цей місяць якомога веселіше, щасливіше. Бажаю мирного неба над головою, всього вам найкращого. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!